Доброго дня, шановні діти і дорослі! Сьогодні ми з вами почитаємо дуже цікаву книжку «Природа України в казках та легендах». Бачите, яка вона гарна. І буде наша розповідь «Походження річок та струмків». Давно-давно на землі жив змій. Дужчого від нього на світі не було. Ніхто не міг його здолати. Багато міст і сіл стояли пусткою, бо одних змій зжер, а другі подалися світ за очі, рятуючись від лютої смерті. От рушив змій далі шукати собі поживи. Бачить, кузня стоїть, а в тій кузні ковалі Кузьма та Дем'ян. Змій поткнувся до них, а вони замкнули залізні двері в кузню. Змій каже: «Ковалі, відчиніть, а то проковтну вас разом із кузнею». Ті відповідають: «Коли таку силу маєш, то пролижи двері. Як пролижеш, визнаємо твій верх, самі сядемо тобі на язик і ковтай тоді нас». От став змій двері лизати, а ковалі тим часом кують велетенські кліщі. Пролизав змій двері, просунув язика в дірку, а Кузьма та Дем'ян кліщами як ухоплять за той язик і почали гатити по змієвому язику молотками, молотами цілими. Уморили так добре змія, тоді запрягли його в плуг, що на 12 пар волів, і давай орати. Орали степ уздовж і впоперек. І скільки змій не просив, не давали йому ні їсти, ні пити. «Буде з тебе, — кажуть, — і того жиру, що нагуляв на людському горі». Орали, орали і дійшли до моря. Змій тоді разом з плугом кинувся до моря і давай зопалу пити. Пив, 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 випив усе море і луснув. Кузьма та Дем'ян, поки змій ще силу мав, орали глибоко, і потекли по тих бороздах річки. А як охляв, орали мілко, і задзюрчали там струмки та джерела. Так от звідки взялися річки і струмки. Дякую за увагу вам. Цікаво було, правда? І ще можу одну казочку вам прочитати, чи розповідь. Десна і Дніпро теж стосується наших водних резервів, наших водних джерел. Дніпро і Десна колись були людьми. Давно, бозна й коли, у богатиря Лимана, що жив біля моря, росло двоє діток: син Дніпро і донька Десна. Діти повиростали, жили собі окремо, минали роки. Лиман дуже постарів і послав до них гінців з такими словами: Завтра на зорі приходьте, діти, до мене, буду вас благословляти, час вам великими ріками ставати. Брат і сестра, отримавши звістку від батька, послали поперед себе кожний свого гінця: Дніпро – богатирського коня, а Десна – сизокрилого орла, щоб розповідали їм найближчий та й найзручніший шлях до моря. Адже усі річки течуть до моря, і кожен з них хотів знати, яку вибрати путь, коли стане після батьківського благословення річкою. Перед далекою дорогою кінь з орлом домовились: хто перший опиниться біля моря і торкнеться води, той буде старший, а запізнілому відрубає крила або переламає ноги. От гінці помчали до моря, а брат і сестра полягали спати. Десна була старша, Дніпро менший. От Дніпрові захотілося першому взяти у батька благословення. Вранці щойно розвиднілось, він перший прийшов до батька. «Благословіть, тату». «А де ж Десна?» – питає лиман. «Вона ж старша». «Так вона ще спить». Батько й поблагословив його, бо не дарма кажуть: хто рано встає, тому Бог дає. Став Дніпро річкою, порозвертав гори, розчистив гирло і побіг степами. Проспала Десна зорю, прокинулась, аж брата вже нема. Вона до батька: «Благословіть, татусю». Він поблагословив і каже: «Біжи до моря, якщо обженеш Дніпра, старшою знову будеш». Тут Десна заквапилась, побігла низинами, щоб їй легше було брата доганяти. А Дніпро ж пішов горами, бескидами, де хоч важче, та дорога пряміша до моря. Десна бачить, що не наздожене Дніпра, що Дніпро собі шлях крізь скелі та горби проклав, так вона стала вивертати каміння, гатити Дніпро, щоб самій раніше до моря добігти. Так Десна у 12 місцях загатила Дніпро, і поробилось там 12 порогів. А звуться пороги так: перший – Кодацький, другий – Сортський, третій – Лоханський, четвертий – Вольнига, п'ятий – Ненаситець, шостий – Богатир. Там згодом богатирі камінням кидались через Дніпро. Сьомий – Дзвонецький, восьмий – Будилов, дев'ятий – Воронова Забара, 10-й – Свистун, 11-й – Гадюче Горло, 12-й – Вовчок. За тими порогами біля правого берега під водою причаївся 13-й поріг, Забара Розбійник зветься. Його не видно над водою. Якщо лоцман добре його не знає, то завжди пліт на ньому потрощить.
А що ж гінці Десни Дніпра? Посланий Дніпром кінь мчав, як стріла. Йому не були перепоною ані кряжі, ані гори, і він першим опинився біля моря. За ним слідом біг Дніпро. А як злився з морем, широко розсунув береги і заревів на порогах. Орел же в дорозі спокусився на гніздо рябця і схопив рябченя. Рябець погнався за орлом і наздогнав його біля Києва. Між ними почалася бійка. Орел закрелекотів, а Десна, що бігла за ним слідом, подумала, що орел їй знак дає, що вона вже випереджає брата Дніпро. Отож Десна кинулась на голос орла і круто звернула вбік. І в цьому місці злилася з водами Дніпра. А як долетів орел до моря, то став прохати коня, щоб помилував, не рубав крил. Кінь пожалів його і сказав: «Будь же ти меншим братом». Ну а Десна стала притокою Дніпра. Ось так сталося в давні часи. Дякую всім за увагу!